Вітаю вас, дітки, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми з вами пишемо велику букву Н. Велика буква Н складається з двох елементів. Погляньте на сторінці тридцять дев'ять. Велика буква Н складається з двох елементів. Це довга похила лінія з заокругленням ліворуч та похила лінія з петлею вгорі із заокругленням праворуч. Але спочатку давайте розглянемо малюночок, який зображено на верхній частині сторінки зошита. Дівчинка катається на поні. У слові поні буква Н знаходиться всередині слова. Ми бачимо, що біля маленької дівчинки стоїть тато або старший брат та двоє іще друзів. Давайте кожному з них дамо ім'я. Але такі ім'я, імена, щоб у кожному імені була буква Н. Наприклад, дівчинку можна назвати Ніна, хлопчика Назар, меншу дівчинку Інна, а старшого хлопчика, наприклад, Нікіта. І так, приступимо до написання елементів великої букви Н. Спочатку обведемо по пунктирах ось ці елементи навколо малюнка. Пригадуємо, як правильно тримаємо ручку. Сідаємо рівненько, зручно, щоб нам нічого не заважало. І починаємо писати перший елемент. Ось так я прописала декілька елементів. Петля з заокругленням внизу.
Перед тим, як ми почнемо писати велику букву Н, давайте її пропишемо спочатку в повітрі. Так, тут у нас ще є невеличкий елемент, коротенька пряма. Спочатку спробуємо прописати велику букву Н в повітрі. Так, починаємо, пишемо маленьку коротеньку лінію пряму. Потім спускаємося вниз, не відриваючи руки, заокруглюємо ліворуч, відриваємо руку і пишемо другий елемент, петля з заокругленням внизу праворуч. Спробуємо прописати по пунктирах спочатку, не поспішаючи, ведемо по лініях, обводимо другий зразок. Тепер самостійно. Коротенька пряма, спускаємося вниз, відриваємо ручку і з верхньої ставимо крапочку на цій лінії, на верхньому рядку робочому ведемо трішечки праворуч, робимо петлю ліворуч, вниз рівно і заокруглюємо вправо. І ще раз петля, заокруглюємо. Прописуємо до кінця рядочка. Дуже гарна велика буква Н у нас виходить. Так, в наступному рядочку, в другому, ми пишемо склади не та на. Поєднуємо дві букви. Велика буква Н і маленька буква Е. Пригадуємо буковку Е, Не. Так, наступне на.
Виводимо кожен елемент, щоб письмо у нас було дуже гарним і якісним. Так, і тепер пропишемо рядочок ім'я Ніна. В цьому імені дві букви Н, велика і маленька. Імена ми завжди пишемо з великої букви. Відступаємо трішечки і прописуємо ім'я Ніна. Ніна. Всі буковки у нас дружать. Так, не забуваємо, у нас дружні букви. Ніхто нікого не залишає. Всі тримаються за ручки. Ні. На. Кожна буква тримає наступну. Ні. На. І ще одне поміститься. Ніна. Так, трішечки ми втомилися, тому давайте зробимо руханку для пальчиків і продовжимо.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Молодці! Дали відпочити своїм пальчикам. Тепер продовжуємо далі. Пишемо два імені. Речення Інна і Ніна.
Ось так я написала Інна. Зверніть увагу на з'єднання букви І та Н. Нижнє з'єднання у нас тут іде, знизу вгору. І в кінці ми обов'язково ставимо крапочку. Далі пишемо знову букву Н, обводимо велика буква Н та склад НО. Велика буква Н разом з буковкою О. Тепер самостійно. Но. І склад НУ. Буквосполучення НУ. Ну, і ще одна поміститься. Ну. Так. І останнє пишемо речення у Ніни малина і лимон. Буква У, вчора ми її писали, пригадуємо. У, Ні, ни, мали, на і лимон. З'єднання. Даємо ручку букві Н. Так, написали. Молодці, дітки. І обов'язково ж для вас творче завдання. Подивіться, дітки, зображені малюночки з буквами Н. Фонтан, пінгвін. А тут треба намалювати третій якийсь предмет. У слові фонтан і пінгвін буква Н стоїть в кінці слова. Значить, і сюди ми повинні намалювати щось, що називається, щоб буква Н була в цій назві в кінці слова. Пропоную намалювати лимон. У слові лимон буква Н стоїть в кінці слова. Отже, намалюєте лимон, зафарбуєте його, і я потім перевірю, і обов'язково усі отримають гарну оцінку.
І ще пропоную вам, дітки, виконати ускладнене завдання. Ми вже з вами вивчили багато букв, з'єднання. Ви вже пишете слова, склади, речення. А зараз я вам пропоную написати склади під диктовку. Що це означає? Це означає, що я буду називати буквосполучення, тобто склад, два, дві букви разом. Ви їх записуєте у рядочок під диктовку. Відкриваєте звичайний свій зошит, косу лінію. Від останньої своєї роботи, від останнього запису, ви пропускаєте один робочий рядок. Пригадуємо, що таке робочий рядок. Це тоненька лінія. Ось тоненький рядочок, там, де ми пишемо. Відступаєте один рядок, на другому ставимо крапочку і під диктовку, під мою диктовку ви записуєте. Будьте уважні, сідайте рівненько. Я вам диктую, ви пишете, пригадуєте буковки і записуєте. Се, ну, мі, ли. Хто не успіває, ставте відео на паузу і пишіть. Ул, іс, ам, ел. Я впевнена, що у вас все вийшло, ви все написали правильно. Але навіть якщо у вас буде помилка, це не страшно. Ми тільки почали навчатися. Не засмучуйтесь, якщо у вас щось не виходить. Після декількох спроб обов'язково все вийде. Я в вас вірю, ви в мене великі розумнички. Я знаю, що ви всі стараєтесь. Ми будемо вдосконалювати ваші навички та вміння. Дякую вам за увагу.
Ви великі трудівнички.